Давай подивимося, хто нас зустрічає сьогодні. Хто це? Так, містер математик, давай будемо обирати настрій. <laughs> Які тобі більш подобаються смайлики?
Веселий.
А вони всі веселі, так? <laughs> Це щоб ми з тобою підняли настрій і починали своє заняття. Отже, відправляємося в країну математики. Подивись, а сьогодні в країні математики дощик. І на землю полетіло багато-багато крапелек. Давай порахуємо, скільки крапелок упало на землю. Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 крапельок впало, був такий сильний дощик. Але цифри вирішили не сидіти вдома, а піти погуляти. І взяли з собою парасольки. Давай подивимось, які ж цифри вийшли гуляти. Називай, будь ласочка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Які цифри вийшли до 8, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І їм було дуже весело. І вони не намокли, бо вони були з парасольками. Отже, ми з тобою продовжуємо. Подивись, засперечалися цифри. 7 каже, я стою, ні, 6 каже, я стою перша в числовому ряді. А 7 каже, ні, я стою перша.
Я
А цифра 8 каже, ні, я стою перша. А давай ми їх помиримо. Давай ми скажемо, яка цифра з цих цифр, що ти бачиш, стоїть в числовому ряді першою.
Яка саме параболька?
Як ти думаєш?
7.
Ні, 6, 7.
Ні, подивись, у нас тут три цифри: 7, 6 і 8.
6,
Яка цифра буде першою стояти?
6,
Так, а яка після неї?
7,
Так. А яка буде після 7?
8,
8. І все одно цифри не можуть заспокоїтися. І все сперечаються і сперечаються. 6 каже, я більше, ніж ти, сімка. А 8 каже, ні, я більша. А давай же ми скажемо, яке число з тих, що ти бачиш на екрані, найбільше?
8,
А яке число найменше?
Так. А яке число більше, ніж 6, але менше, ніж 8?
Сім.
Так, правильно. Отже, давай ми з тобою викладемо числовий ряд, щоб цифри ніколи не сперечалися. Візьми, будь ласка, свої цифри. В тебе є цифри? Викладай, будь ласка, сама, а потім я викладу на екрані, а ти перевіриш себе, добре? Викладай, сонечко, зліва направо. Вже зробила?
Так.
Так, перевіряй, в тебе так цифри стоять?
Так.
Так, а тепер назви, будь ласка, найменше число.
6.
Ні. Подивись на наш числовий ряд і назви найменше число.
1.
А найбільше?
8.
Так. А яке число більше, ніж 5, але менше, ніж 7?
8. 9.
Ні, ні.
Це за 5,
Більше за 5, але менше, ніж 7.
між 5 і 7, яке між?
Подивись, будь ласка, на екран. Бачиш, ось цифра 5. Те число, що я загадала, більше, ніж 5, але менше, ніж 7. Яке ж це число? Яка цифра?
6.
Так, правильно. А яке число стоїть? Яка цифра стоїть? Після 3.
4.
А воно більше, ніж 3? Чи менше? Як ти думаєш? Ось у нас трійка, а четвірка стоїть після. Воно більше чи менше?
Більше.
Так, молодчинка. Ну що, супер! Продовжуємо далі. Знайомся, це веселі мишенятка. Давай порахуємо, скільки ж їх прийшло до нас на заняття. Порахуй мишеняток, скільки їх?
7.
7. А тепер скільки?
6.
Ні, додали ще одну.
8.
Які? А як ти утворила число 8?
Скільки?
Додала одиничку.
Так, до 7 ти додала 1 і вийшло 8. Добре, молодець. А тепер дивись, одне мишенятко принесло величезний шматочок сиру і хоче всіх пригостити. Але як же це можна зробити? Мишеняток 8, а сир 1. Як ти думаєш, що треба зробити, щоб всіх мишенят пригостити?
Порізати на кусочки.
Так, давай будемо різати. Ось спочатку порізали ось так. Скільки шматочків сиру зараз?
Дві.
2, а нас же 8. Будемо ділити ще. Ось так порізали. Скільки шматочків сиру?
4.
4. Ну, нас же 8. Не вистачає. Ще поділили. Скільки зараз шматочків?
5.
Ні.
Ні, порахуй уважніше.
6.
6, а мишеняток 8. Вистачить?
Ні.
Ні, треба ще поділити. І скільки зараз шматочків?
7.
Ні, рахуй.
Порахуй уважно.
8.
Так, дивись, 8 мишеняток, 8 шматочків сиру. Що ми скажемо про кількість? Однакова кількість чи ні?
Так.
А як ми кажемо, коли однакова кількість? Їх як?
Порівну.
Порівну, і всім мишенятка вистачає. Ой, подивись, чи всім вистачило?
Ні.
Ні, а чому ж так? Скільки ти бачиш шматочків сиру?
7.
7, а мишеняток скільки?
8.
Так, це тому, що одне мишенятко заснуло і не взяло свій шматочок. Давай швиденько бери. А тепер всім вистачило?
7.
Так, вони смачно поїли і пішли гратися. А ми з тобою порухаємося трішечки. Містер математик і мишенятко хоче, щоб ти трішечки пограла. Давай подивимось. Подивись на екран і скажи, яку цифру нагадує тобі ці предмети?
0.
Ну, дві.
Так. Подивись, у нас з тобою, бачиш, два предмета поруч. Якщо було один, то був би нуль. А тут дивись, один кружечок, а на ньому ще один. Одне колесо, а на ньому ще одне. Що ж це за цифра така?
8.
Так, подивись, як схожі. Бачиш, і навіть сніговичок схожий на цифру 8. Правильно. А тепер дивись, одного разу осінню цифри вийшли гулять. І тут подув сильний вітер, і листочки облетіли, і заховали наші цифри. А давай відгадувати їх. Що це за цифра заховалася?
8.
А це що за цифра?
6.
А це?
7.
А це? Так, правильно. А скажи, будь ласка, а ці числа чи цифри стоять по порядку?
Ні.
Ні. А яка ж цифра повинна стояти першою?
6.
Ні. Давай подивимося на цей числовий ряд, який ти бачиш на екрані.
3.
У нас тут 8, 6, 7, 5.
5.
Так, 5 буде першою. А хто буде після 5? Яка цифра стане?
6.
А після 6?
7.
А після 7?
8.
Молодчинка. А яке число тут найменше?
5.
А найбільше?
7.
Ні, подумай.
8.
Правильно, молодець. Подивись, за парканчиком стоять тваринки. І ми тільки бачимо 8 лапок. Скільки ж там тваринок стоїть?
2.
Так, там дві киці. Тому що в них по 4 лапки, тому ми бачили 8 лапок. Так, супер. А тепер подивись, ми бачимо 8 нірок і 8 хвостиків. Скільки ж там мишеняток заховалося?
8.
Так, правильно, молодець. А тепер подивись, ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Веселі фігури». Скажи, будь ласка, яку ти фігуру бачиш?
Круг.
Кружечок і 3 порожніх квадратики. Туди треба поставити три предмети, які схожі на кружечок. Давай будемо шукати, які предмети схожі на круг. Їх потрібно, щоб було 3. Знайди 3.
Сон.
Сонечко. Так, ще треба знайти.
Дырочка на печеньках.
Дірочки, ну ні, ну це не дуже схоже. Що більше схоже на кружечок? Ці дірочки схожі на крапочки маленькі, а ми шукаємо кружечок. Сонечко ти знайшла. Ще треба два предмети знайти.
Пять.
М'ячик і ще один.
Так.
Так, перевіряємо. Правильно! Ти супер впоралася швидко. А тепер подивись, яка фігура тут стоїть на екрані.
Ром.
Ромб. Отже, шукаємо три предмети, які схожі на ромбик.
Бриллиант.
Так, кристал або брилянт. Ти одразу знайшла. Ще два предмета.
Змей.
Так, повітряний змій – це вже другий предмет, ще третій треба знайти.
Іграшка.
Так, дзига, перевіряємо. Правильно, молодець. Йдемо далі. Що це за предмет? Що це за фігура?
Квадрат.
Так, а тепер знаходимо предмети, які схожі на квадратик. Три предмети.
Подушка і знак.
Подушка, знак, це вже два. Ще треба третій предмет знайти.
Кубик.
Кубики, перевіряємо. І Емілія була права, молодець. А що це за фігура?
Трикутник.
Трикутник. Шукаємо трикутні предмети.
Арбуз.
Так, кавунчик, шматочок кавунчика ще.
Башня.
Пірамідка, так?
Да.
І ще один треба знайти предмет.
Піца.
Піца, так, перевіряємо. Правильно. Далі йдемо. А що ж це за фігура така? Як вона називається?
Трапеція.
Правильно, молодець. Шукаємо предмети, які схожі на трапецію.
Спідничка, світильник.
Так, спідничка, світильник, так швидко знайшла. Ще один предмет треба знайти.
Колпачок.
Ковпачок схожий на трапецію, подивись уважно.
Не дуже схожий. Якщо зрізати, ой, куди подівалися? Якщо зрізати оцей от куточок, то може бути схожим, але зараз ні. Пошукай, пошукай ще, який предмет ще дуже схожий на трапецію?
Сумка.
Так, а ну перевіряємо. Правильно, молодець, ти впоралася, ти так швидко впоралася. А тепер ще гра. А гра така. Називається «Математика навколо нас». Давай спробуємо пограти. Нам треба подумати, для чого нам потрібна математика? Чи завжди вона потрібна? Давай будемо розбиратися. Подивись, коли ти малюєш, тобі потрібна математика?
Ні.
Ні, ти думаєш?
Так.
Так, ти коли малюєш навіть квіточку, ти повинна знати, скільки ти намалюєш пелюсточків, скільки листочків, так? Де ти розташуєш свою квіточку? Отже, нам потрібна математика, коли ми малюємо. Так. А коли ми кудись їдемо, на відпочинок, наприклад, нам потрібна математика?
Ні.
А подумай.
Так.
Якщо ти їдеш на машині, тобі потрібно орієнтуватися, куди тобі їхати. Праворуч, ліворуч, прямо або назад повернутися. Звичайно ж, потрібна математика. Так, ми вже казали, коли ми малюємо, нам потрібна математика.
Так.
Так, навіть нам потрібно знати, скільки кольорових олівців, скільки кольорових фарб треба приготувати, щоб намалювати щось красиве. Так. Дивись, це ми бачимо розклад дня, режим дня. Чи потрібна нам математика, щоб дотримуватися режиму дня? Як ти думаєш?
Так.
Так, тому що потрібно орієнтуватися у часі, котра зараз година, що треба робити, може вже прийшов час спати лягати, так? Отже, треба математику знати, щоб до режиму дотримуватися, так. А коли матуся готує їжу, чи потрібна їй математика?
Ні.
Ти думаєш, що ні? А як матуся буде знати, скільки треба водички налити у каструльку, скільки треба картопелек взяти?
Так.
А ще ж потрібно їх ще порахувати і скільки, щоб було солі, скільки додати. Звичайно, треба знати математику. От бачиш як?
А коли ти приходиш до магазину, тобі потрібна математика?
Так.
Так, звичайно, треба знати, треба вміти рахувати гроші, скільки коштує цей предмет, що ти купуєш, скільки чи вистачить тобі коштів. Так, отже, як бачиш, виявляється. А от коли ми будуємо будинок, чи потрібна нам математика?
Ні.
Подумай.
Так.
Звичайно, треба ж порахувати, скільки будівельних матеріалів приготувати, скільки поверхів буде в будиночку, скільки вікон треба поставити, та, скільки дверей і таке інше. Звичайно, потрібна математика. Ось бачиш, яка цікава гра. Математика потрібна завжди, запам'ятай, будь ласочка, тому ми з тобою її вчимо. А тепер у нас ще одна гра на логіку. Чи уважна ти? Давай перевіряти. Що у нас далі, містер математик хоче пригадати з тобою, що ми робили на занятті? Що ми рахували?
Капельки.
А скільки їх було?
8.
Ні.
10.
10. А скільки цифр вийшли гуляти під парасольками?
До 8.
Так, 8 цифр. Добре. А що ми ще допомагали нашим цифрам, щоб вони не сварилися? Давай ми ще скажемо, яка цифра тут найменша?
6.
А яка цифра буде після 6?
7.
А після 7?
8.
Молодець. Отже, що ми ще робили?
Ділили мишкам кусочки сира, щоб вони хватало.
Щоб вони всі поїли. Їх було 8, а на скільки шматочків ми поділили сир?
8.
Так, на 8 шматочків. І всі поїли, всі перестали бути голодними. А дивися, ще ми з тобою грали в гру, які цифри заховалися. Пригадай, які цифри заховалися?
6, 7, 5, 8.
Молодець, супер. А ще ми з тобою грали в гру, яка тваринка заховалася. І скільки там було кицьок за парканчиком?
2.
Так, правильно. А ще ми пограли в гру «Веселі фігури». І ти була молодчинка. А ще ми пограли в інтерактивні ігри. Для чого потрібна математика? Скажи, будь ласочка, математика завжди потрібна?
Завжди.
Так, отже, тому ми її вивчаємо. І містер математик каже тобі, що ти дуже велика молодець. І прощається з тобою. До наступної зустрічі, до побачення.
Прощайся, що ти?
Попрощайся, сонечко.
До побачення.
До побачення.